Вітаю вас, дорога церква. Можете займати свої місця. Розумію, що вам хотілося би постояти навіть тих 20 хвилин, які я буду говорити, бо така природа чудова і погода хороша, і навіть не хочеться засиджуватися на одному місці. І ці 2 годинці, які ми пробудемо тут на зібранню, вони, нам важко сидіти, особливо дітям, тому що нас сама природа закликає рухатися, рухатися далі. І особливо нас, християн, люди, які виходять вже з будинків і вже є на вулиці, вони якби закликають мене особисто йти на цю ж саму вулицю і комусь розповісти про Христа. Це дуже приємно, коли ми такої ж самої думки. Я хочу запитати вас, мені не дуже вас видно, звісно, але я запитаю, хто з вас приймав хрещення водне? Водне хрещення. Підніміть руку. Не соромтесь. Да, молодці, можете опускати. А скажіть, вже питання більш вузьке, вже до тих, хто підняли руки, не посоромилися. Хто з вас має Духа Святого? Підніміть руку теж. Я не рахував, скільки з вас піднімали руку перший раз, скільки другий. Але знаєте, це питання деколи буває, заставляє людей засумніватися і не підняти руку. Колись апостол Павло був в схожій ситуації, і в Дії святих апостолів, 19 розділ, записано таку історію коротеньку. Читаємо з першого віршика. Дії святих апостолів, 19 віршик, розділ з першого вірша. «І сталося, коли Аполлос пробував у Коринті, то Павло, перейшовши горішні країни, прибув до Ефесу і деяких учнів знайшов, та й запитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? А вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. І він запитав, тож у що ви хрестилися? Вони ж відказали, в Іванове хрещення. І далі будемо читати. І промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули ж оце, то хрестилися вони в ім'я Господа Ісуса. Така коротенька історія про деяких учнів. Апостол Павло переходив горішні країни, як записано, і він знайшов учнів, тих, хто навчалися вже в інших апостолів, яких визнано учнями Іванови, бо вони знали, напевне, що Івана і хрестилися від нього. Вони вже вірили в Ісуса, і він їх запитує, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Для апостола Павла це нерозривні частинки. І я вже чув минулого тижня, позаминулого, що було оголошено тут за кафедри підготовку до хрещення. І це чудова подія, коли я приймав хрещення у свій час, в нас не було такого, як підготовки, я дуже жалію за тим, що не було таких уроків, якихось настанов, які би розклали все по поличкам, і можна було б бути впевненим в тому, до чого ти йдеш, що ти робиш, що цей крок означає у твоєму житті і так далі. Для мене це був крок у невідомість, який я, слава Богу, зробив так більш-менш сміливо і впевнено, і це повело мене до кращих часів, до ближче до Бога. Апостол Павло тут запитує, чи вони отримали Духа Святого. Ну, напевно, що їм, помітно по їхній відповіді, що потрібно було ще пояснити, хто такий Дух Святий. Якщо нам, ті, хто піднімали руку другий раз, не потрібно пояснювати, хто Дух Святий, то цим людям і, можливо, декому з вас також потрібно пояснити, хто ж такий Дух Святий. А Дух Святий – це один з божества, з трійці. Як Бог Отець, так Бог Син, так Бог Дух Святий. Вони рівні між собою. Вони мають свої функції і мають свої завдання. Але Дух Святий – це той, хто був посланий після того, як Ісус вознісся, і Він був даний для учнів, які прийняли Ісуса, для того, щоб вони могли служити. Дух Святий – це та якби рушійна сила, яка рухає всіх християн для того, щоб бути у вічності. Дух Святий – це той, хто перебуває в нас і є тою печаткою, яка доводить нам самим в першу чергу, що ми спасені. Дух Святий – це необхідність. Ми без нього не можемо робити нічого. Він дає силу, можливості, здібності і так далі. Він розділяє дари, як записано, як Він хоче. Це особа, яка діє в нас. Дух Святий – це той, без кого життя на цій землі, як є в одній пісні, життя не життя без Ісуса Христа. Так само і без Духа Святого. Це не дуже життя. Це таке, якби, перебування і очікування вже поганої вічності. Тож, коли Павло питає, чи вони отримали Духа Святого, з одної сторони, для нас, які вже розуміють це все, <clears throat> це дещо нелогічне запитання. Але тоді це логічне. І тому, що він Духом Святим вже був керований, щоб це задати. Вони відказують, що ми навіть не знаємо Його. Ми навіть Його не знаємо. Він запитує наступне питання, яке, для них було би взагалі, в чому логіка? До чого ти ведеш? Він каже, а в що ви хрестилися? Чому ви хрестилися? Для чого? В що? Хреститися означає зануритися повністю, бути погруженим російською. Тобто покритим повністю, зануритися, бути в тому. А в що ви занурилися? Ну і, звичайно ж, вони відповідають по правді, так як є, в Іванове хрещення. Вони отримали Іванове хрещення, і вони кажуть, ми хрестилися або занурилися повністю в Іванове хрещення.
Тут нічого поганого немає, тому що вони відповідають правду. Хоча він показує їм другу грань і каже, що Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи, щоб вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Він роз'яснює їм, що не в Іванове хрещення потрібно було хреститися. Коли до Івана приходили різні люди, вони чули його проповідь, і Іван говорив: покайтеся, бо Царство Боже наблизилося. Покайтеся. І хрестив. Ті, хто приходили, вони вірили, вони розуміли, що щось наближається, вони розуміли, що от-от і Царство Боже тут буде, як сказав Іван Хреститель, вони довіряли цим словам, і вони дійсно визнавали свої гріхи. Покаяння означає визнати те, що я робив неправильно перед самим Богом. Те, що Він каже, що неправильно я зробив, це гріх. І я каюся, я кажу: Господь, я зробив це, вибач мені. Це і є покаяння, дуже просто. Господь наш, Він все придумав просто, щоб нам було легше. Дуже тяжко до цього дійти деколи. І Іван, проповідуючи це, до нього приходили різні люди, але мотиви багатьох були теж різні. Одні приходили щиро віруючи, щиро каялися, щиро заходили в воду і отримали від Івана хрещення, і йшли радіючи, і ставали учнями. Як тут записано, Павло знайшов учнів. Він не знайшов просто людей, яким потрібно було роз'яснювати. Він одразу їх називає учнями. Вони ставали учнями. Але були й інші, які приходили, і їхня мета, мотив для того, щоб прийти і отримати це водне хрещення від Івана, був зовсім інший. Це фарисеї і садукеї. Євангелія від Івана, точніше від Матвія, 3 розділ, 7-10 віршик. Тут записано про таких людей. Як побачив же він багатьох фарисеїв та садукеїв, що приходять на хрещення, то промовив до них: «Роде зміїний, хто вас надоумив тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння і не думайте говорити в собі: ми маємо отця Авраама. Кажу бо я вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння, бо вже до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й вогонь буде вкинене». Іван бачить, Господь йому відкриває серця людей, які приходять. І він бачить серця цих фарисеїв і садукеїв, він не дозволяє їм приймати хрещення. Він називає їх навіть таким, досить образливим, напевне, словом, роди зміїний, порождення єхидне, якщо не російське. Тобто ті, хто дуже злі, ті, хто дуже хитрі, викручуються ситуації, якби описав дуже точно і правильно, але нам би показалося, що це досить образливо.
Він каже, чому ви втікаєте від гніву майбутнього? Він описує їм подію наступну, коли каже, що покайтеся, бо Царство Боже наблизилось. Тобто іде цар, іде Месія, вони розуміли, про що він говорить. От-от прийде Царство Небесне, і потрібно покаятися, щоб бути в ньому. Особливо, хто, як не фарисеї і садукеї, мали би знати, що Господь робив з вірними і невірними з ізраїльського народу. І, напевно, що, щоб втікти від гніву, втікти від того, що їх очікує, якщо вони будуть невгодні Богові, вони вирішили зробити таку формальність. Всі йдуть до Івана отримати хрещення, то й я піду. Всі йдуть, ну я також буду в цім числі, не буду відрізнятися ні від кого, щоб всі знали, що я також отримав хрещення, і, можливо, на загальному фоні я не буду відрізнятися від інших. Деколи ми у своєму житті думаємо так само. Колись, коли мене бабуся вела в церкву, і я приходив, мені було нецікаво, скучно, недільна школа для мене була зовсім нецікавою, тільки друзі, яких я там бачив, вони щось приносили, якусь цікавинку, але далі був урок, який теж нецікавий. І так проходило. Ну, мені було не зовсім цікаво. І коли прийшов час, я подорослішав, я набрався май розуму, вже мені стало найцікавіше слухати проповідників, почав аналізувати, що вони говорять, почав роздумувати, навіть робити якісь конспекти. Ну, все хорошо, хорошо починалося. І тут в моїм серці застукало таке, ну, напевно, що треба покаятися. Моє лице почало горіти, тіло тремтіти, а я завжди сідав на балконі, чим подальше, щоб мене ніхто не трогав. Ну і думаю, як це вийти наперед з балкону далеко, зараз крок один, другий, а там їх треба зробити добрий десяток, не йду. Все, заспокоївся, лице перестало горіти, спокійно можу сидіти, вже нічого не мішає. І так проходило більше 2-3 років. Я не пам'ятаю скільки, але кожного разу оце мене, ну, самоаналіз він зупиняв, і так відстань у 20 метрів повністю зупиняла моє життя перед Богом. Скажімо так, я жив, як жив. Нібито жив морально християнином, думаючи про Слово Боже, навіть читаючи його, я зрозумів, що я не можу перебороти себе і вийти для того, щоб зробити це, щоб звершити покаяння. Але слава Богу, що Бог мене послав на квартиру, де були віруючі люди, і разом з ними мені не прийшлося робити ні кроку, тому що я прямо в квартирі, прямо в тій кімнатці, де ми жили, ми поспілкуючись про Христа на не перший місяць життя з ними, і я вирішив твердо, що мені потрібен Христос, що до цих пір я жив без Нього, і я звершив це.
На противагу фарисеї і садукеї з цієї історії, вони абсолютно не думали так. Вони абсолютно не шукали істини у Іванових словах. Вони не шукали правди, що їх очікує, що це несе для них. Тобто вони йдуть у воду, а що далі, абсолютно не цікавить. Нас має цікавити те, що нас очікує після того, як ми звершимо покаяння. Після того, як ми звершимо водне хрещення, отримаємо його. І неважливо, від кого ми отримуємо це водне хрещення. Тут Павло дуже так влучно сказав, що він радіє, що небагатьох хрестив. Небагатьох хрестив, він описує в Коринтянах, послання до Коринтян, декількох людей, яких він хрестив своїми руками, але каже, більше нікого не хрестив. І тішиться, тому що мало хто може сказати, що я хрещення отримав від Павла. Ну, Павло – це такий авторитет церкви. А тут люди кажуть, що вони від Івана Хрестителя отримали. І навіть називають це хрещення Іванове хрещення. Ціль хрещення – отримати хрещення. І знаєте, коли сьогодні можна похизуватися тим, що я отримав хрещення, там, Петро Михайлович мене хрестив. Я чуть-чуть кращий від тих, хто отримав хрещення в селі, тому що мене хрестив відомий чоловік, відомий пастор і так далі. Але це не важливо, хто хрестив і в якій річці чи басейні хрестився. Можливо, хтось величається тим, що самим Йордані його хрестили сьогодні. Але ні, це також не важливо. Важлива суть. Важливо те, з чим ми виходимо далі. І Іван, коли говорив до цих фарисеїв, садукеїв, він підкреслював це, що вам не потрібно втікати від гніву, просто тікати, вам потрібно щось робити. Він сказав, що принесіть гідний плід покаяння. Роздумуючи про своє життя, про те, що нам потрібен Христос, ми неодмінно задумаємося про покаяння. Як це було зі мною? Коли ми зробимо цей крок, нам потрібно жити далі. Нам потрібно якось діяти. Моя мама казала, вона не віруюча, і вона казала, що коли я вже збирався отримувати хрещення, вона казала, ти розумієш, на що ти йдеш? І це змусило мене дійсно задуматися, а дійсно, на що я йду? Звершуючи покаяння, говорячи перед Богом, що я грішний перед тобою, я хочу мати з тобою стосунки, хочу мати вічність, я не розумів, що мене чекає далі. Але далі я отримав любов від нього, любов від церкви, яка почула, що я прийняв його в своє серце. Але хрещення, що мене чекає? До чого воно веде? Але після хрещення повинні бути плоди. Після покаяння повинні бути плоди. Хрещення водне всього лиш на землі тут означає, що ми стаємо членами церкви.
Ну так, офіційно ми стаємо членами помісної церкви. Ми вже можемо приймати хліболомання, ми можемо підняти руку, коли запитають, хто є членом церкви. Коли кажуть з кафедри, що члени церкви залишіться на членське зібрання, ми сміливо можемо сісти і не виходити, тому що ми члени церкви помісної. Але справжнє хрещення, духовне хрещення, коли ми занурюємося в Ісуса Христа, коли ми отримуємо Духа Святого, це тільки по щирості серця. Коли ми щиро розуміємо, що ми робимо, ми погружаємося, ми занурюємося в хрещення. І це веде нас до більшого членства. Членство у церкві Христовій, яка не має будівлі, не має свого храму, не має членських зібрань, можна так сказати, або земного пастора, але тільки небесний пастор. Вона має Біблію, таку, як ми читаємо. І це членство гарантує нам вічність з Богом. Членство в церкві Христовій гарантує бути з Богом у вічності. Це надзвичайно приємно і надзвичайно корисно, і надзвичайно страшно з іншої сторони втратити це. Тому що втратити оце членство – це дуже боляче. І коли тільки-тільки йдеш до хрещення, ти маєш особливо подумати: я не хочу втрачати це. Я не хочу втрачати те, що я отримаю. Для цього мені потрібно щось робити. Іван сказав, що до кореня дерева вже прикладена сокира. І якщо доброго плоду не буде, то буде зрубане. В інших місцях було сказано Ісусом, що дерево по плодах пізнається. Якщо добре дерево – добрі плоди, погане дерево – погані плоди. Нічого тут нового немає, нікого не здивувати цим. І дерево, ми як дерева, будемо пізнані також по плодам. Але це між людьми. А Бог бачить серце. Насправді Богові не потрібні наші старання і зусилля. Насправді Богові не потрібні наші жертви, не потрібні ці години зібрані, які ми проводимо. Йому не потрібні от якісь такі масові заходи, євангелізаційні заходи. Він самодостатній. Він може без цього обійтися. Це потрібно нам з вами. Нам з вами потрібно чимось хоча б чуть-чуть віддати йому за ту любов, яку він проявив. Хоча б трошечки повернути йому то, що він зробив для мене. Хоча б якоюсь мірою відплатити йому. Хоча це неоціненно і ніхто не зможе це зробити, бо це все дарунки. Бог благословляє дарунки, дарунки, дарунки. І ми, наше бажання, якщо ми по щирому серцю, по щирих думках це робимо, це просто від щирого серця відплатити йому хоча б чуть-чуть, хоча б частково.
Знаєте, коли людина вже йде до хрещення і стає членом церкви, дехто довго після покаяння не стає членом церкви. І деколи це зрозумілі причини. Наприклад, я зробив це діло покаяння, звершив молитву, і це було в жовтні. А в нас в селі хрещення проводять один раз на рік і приблизно липень-серпень. Ну, отже, мені прийшлося очікувати цей час підготовки, в мене розтягнувся майже на цілий рік. І це нормально. Але є мої друзі, з якими я спілкуюся, і вони зачасту, десь по таборах, чи, можливо, навіть в церкві звершили покаяння, але рік з року проходить, і вони не йдуть до водного хрещення. На питання «чому?» Відповідь – це велика відповідальність. Ставши членом церкви, на вас чекає, хто ще не член церкви, а хто член церкви, вже нагадую, що на вас очікує підзвітність перед Богом і перед іншими членами церкви. Будуть запитувати, як ти живеш, а як ти любиш Христа, а як ти спілкуєшся зі своїми рідними чи близькими і так далі. Це підзвітність бути членом церкви. Це велика відповідальність, але більше, знаєте, той страх, який тримає не вийти, покаятися, так само тримає, щоб не звершити це. Не бути членом церкви, але зробити покаяння, нібито я вже спасенний. Я можу цього уникнути і жити собі спокійно, без відповідальності. Будь-хто мені щось скаже, я можу казати, ну так я не член церкви, мене не можна заставити, ніяка дисципліна не може бути приведена, не можна ні на замічання, ні виключити з церкви. Ну нічого, я вільна людина. Ну так багато сьогодні боремося за свободу, і оце ще раз стає. Дехто все ж таки рушається на цей крок, але також мотиви відрізняються. Дехто хоче одружитися. І, як прийнято в хороших християнських церквах, дівчина або хлопець не може одружитися на людині нецерковній. Тому що союз двох людей з різних світів, можна так сказати, він ні до чого доброго не приведе. І бажання отримати цю дівчину або цього хлопця може спонукати до того, щоб стати членом церкви. Може також спонукати і якась можливість уникнути служби в армії або на фронті. Це також може спонукати бути членом церкви. Може бути мотивом. Може ще таких прикладів ви собі знайдете багато в головах, якщо тільки подумаєте, які неправильні мотиви, щоб стати членом церкви. Їх є багато. Правильний мотив завжди один. Я хочу робити те, що Господь показує робити. Я хочу виконати те, що Він робить. Він отримав хрещення, я отримую хрещення. Він жив святим праведним життям, я стараюся жити святим праведним життям. Він говорить іншим, я говорю іншим. Я повторюю те, що він робить.
І це от щирість. Хоча нас очікують, також потрібно бути готовим до того, що нас не будуть любити, не всі будуть поважати, не всі будуть нам допомагати, і навіть дехто буде ненавидіти. Це правда, яку Христос відкривав, і Він не соромився, тому що Він готував учнів до того, що буде. Євангелія від Івана, 15 розділ, 18 віршик. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зо світу були, то світ своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зі світу обрав, тому світ вас ненавидить. Отаке Ісус говорить, і одразу ж люди, які чули, одні приймали, інші нейтрально відносилися, інші потім перепитували, а інші відходили, бо казали, це жорстка мова. І Він нам нагадує, що світ не полюбить. Якщо би ми були близькі з світом, якщо ми були би разом з ним, то нас би дуже любили. Це ще одна перевірка. Якщо нас дуже-дуже люблять, всі-всі-всі, ми ні з ким не ворогуємо, не з своєї природи, а до нас ніхто погано не відноситься, то, можливо, ми щось перепутали. Десь ми щось не тримаємо. Але якщо ми бачимо, що за наші вчинки, за те, що ми говоримо або як діємо по Євангелію, по Писанню, нас не люблять, то ми маємо бути готові до такого. Бо сам Христос сказав, що як мене перше зненавиділи, то і вас будуть. Хочу, щоб ми запам'ятали собі, що ми маємо бути дуже хоробрими. Як проявити хоробрість, підняти всього лиш руку, так і проявити хоробрість і сказати, що я віруючий. Так і проявити хоробрість для того, щоб зрозуміти, що мені потрібен Христос і 20 метрів подолати як один. Так само зробити хоробрість і зрозуміти, що мені потрібна церква, де я можу служити і подолати цю відстань у підготовку до хрещення. Так само проявляти хоробрість і коли нас запитають про нашу надію, як записано у Петра, бути готовими дати відповідь про те, в що ми надіємося, в що ми віруємо і до чого ми покликані. Будьмо сміливі, і якщо вже ми повірили, якщо ми прийняли ім'я Ісуса Христа, якщо ми окунулися, погрузилися в Нього, якщо ми хочемо жити з Ним і в Ньому, то майте впевненість, що Він зробив для нас все. Наше бажання – це єдине, чого Він хоче. Він вже наперед все зробив. Нам залишається тільки прийняти це. Слава Йому за все. Амінь. Помолимось.